Усім привіт, друзі! <clears throat> Слава Україні! В продовження свого вчорашнього лісового репортажу показую, що я принесла додому і вже ось таку от кругленьку тепличку створила. Бачите, набрала різних зразків лісового моху. Ось зозулин мох з коробочками. Вчора я вам його показувала. Ось інший зразок. Схожий на зозулин, проте це зовсім інший мох. Коробочок в нього немає. Ось тут ще інший. А ось оцей, ну просто неймовірний. В нього такі довгі-довгі красиві гілочки. Дивіться, найближчим часом буду робити пересадки і обов'язково буду його використовувати в посадках. Тож підписуйтесь на канал і не пропускайте нові цікаві відео.